Вітаю всіх на своєму каналі. Всім привіт! І сьогодні хотів би з вами поділитися своїм власним рецептом, яку більше оцінять, мені здається, більше чоловіча аудиторія, але і жінки також можуть приготувати, здивувати свого чоловіка. Напевно, це є дивна, <laughs> дивна страва. І сьогодні ми приготуємо з вами свинячі вуха. Сьогодні знадобиться, я вже попередньо все себе приготував, кілограм вух. В мене куплені з магазину, відповідності вони вже попередньо очищені. Маю по спеціях. По спеціях у нас є французька гірчиця, того ми додаємо 2 маленьких ложки. Даємо гірчицю звиклу, але максимально гостру. Я люблю пікантне. Також нам буде потрібен розмарин. Я маю сухий, але якщо у вас маєте свіжий, ще краще, давайте свіжий. Так, також даємо духмяний перець, лаврове листя обов'язково, 6 листочків. Також знадобиться нам соєвий соус. Його даємо приблизно 1,5 столових ложки. Рисовий оцет. Теж з 1,5 ложки додаємо. Після того, як ми все це ретельно вимішали, я маю попередньо приготований такий мішечок до запікання. І переміщую це все, власне, в цей мішечок. Переміщуємо наші вуха в каструлю і заставляємо так на малому вогні на 2 години. Можемо вже знімати наші вуха з вогня. Виключаємо газ. І тепер обережно відкриваємо кульок. І перекладаємо наші вуха на папір для запікання. Для того маємо ще це. Для того, щоб нам зробити карамелізовану поверхню, нам потрібно, знову ж таки, та сама гірчиця, 2 ложки, одна з гіркою ложка меду. Все це має бути ретельно перемішано до однорідної маси. Тоді наносимо наш соус на ці вуха.
Не жаліємо. І тепер відправляємо наші вуха в духовку на 15 хвилин при 180 градусах. Ось такі гарні запечені вушка у нас сьогодні вийшли. Кому подобається, підписуємося, ставимо лайк і коментуємо це відео. Ось така чудова закуска у нас вийшла сьогодні.